Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви живете в країні, де корупціонери не будуть сідати в тюрму. І у них не будуть конфісковувати майно, дорогі рідні. Ви думаєте, будуть конфіскувати майно у начальників МСЕКа Хмельницької області Крупи? Ні, не будуть. У жодного корупціонера в Україні тепер не будуть конфісковувати майно. Не надійтеся, не заберуть, не кричіть, у них все заберуть на Зе Се У, віддати на Зе Се У. Рідні дорогі, тільки ви віддаєте свої останні гроші на Зе Се У. По десять гривень. Ви знаєте, я вчора написав, прочитав допис, де один, е, один чоловічина чи хлопець вимагає від людей кожен день скидати по десять гривень на Зе Се У. Від простих людей, навіть не питаючи, де вони візьмуть. А от корупціонери все, їхнє майно не буде конфісковуватись, навіть якщо вони накрадуть мільярди. Ви скажете, чому? А по закону. А ви скажете, коли ж цей закон прийняли? Ви не знаєте, дорогі рідні, навіть американці не знали. Навіть наші західні партнери, великі демократи, борці з корупцією, не знали, що цей закон прийняли, втихаря прийняли, Верховна Рада. А як вони це зробили? А розкажу вам. Вірніше, про це розказала голова антикорупційного комітету Верховної Ради пані Анастасія Разіна. Вона сказала, що Верховна Рада двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року прийняла закон сорок сімдесят чотири дев'ять, по якому е, зрадники всіх України, які виправдовували і схвалюють політику держави-агресора Росії, лишають без державних нагород, забирають у них державні нагороди по-простішому. І в цьому же законі тихенько зробили маленький пункт, який забороняє конфіскацію майна у корупціонерів, якщо вони укладають угоду з слідством. Маленький пункт, як зміну до статті сімдесят сьомої Кримінального кодексу. Що ви хотіли? Все. Ви про це не знали. Ну а тепер знаєте. Згідно закону сорок сімдесят чотири дев'ять, корупціонери, які накрали Бог зна скільки грошей, чи мільйон доларів, чи мільярд доларів, тепер залишаються при своєму майні і при своїх грошах, якщо вони укладають угоду з слідством. Так просто, так просто. І уникають покарання, їх не будуть саджати. Все, дорогі рідні, приїхали. Ви це знали, і я не знав. Просто потрібно уважно слідкувати за тим, що робиться в Україні. Тому що кожен день Для людей, які крадуть мільйони, мільярди доларів, розкрадають Україну, є лафовим. Кожен день вони забезпечують минулим себе, майбутнім себе, своїх внуків, правнуків і Бог зна вже які покоління. І за це їм нічого не буде. А нам, українцям, а нам, українцям, кричать десять гривень в день. Давай, як один сказав. Ви налякалися, да? Коли над Чернівецькою областю пролетіли ракети. Ви налякалися? Так давайте по десять гривень кожен день, бо війна, понімаєте? Але ж той чувак не сказав, давайте по десять гривень чиновникам, депутатам, да, Чернівецької області, контрабандистам, кримінальникам, які водять через кордон, да, не казав він, давайте по десять гривень, бандосам, які наживаються на війні, іншим блатним приближеним влади. Він не сказав це, давайте по десять гривень, бо він боїться їх. А простому народу можна все казати. А простий народ не знає, що по закону тепер можна красти скільки хочеш в Україні, верхнім приближеним, тому що вони підуть на угоду з слідством і не сядуть, і гроші залишаться при них. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.